Розпаковка та товар на 10 лютого. Це будуть мисливський та рибальський одяг, новий, з бірками і без. Ось така шикарна куртка, 1100 коштує. Куртка анорак на флісі, не продувайка. <clears throat> Розмір десь на 54-56 буде. Все потрібно буде міряти. Так, ще ось така також не продувайка, повністю на змійці. О, такий класний в неї. Така класна підкладочка. Тут застібається кармашки, тут розстібається. Дуже шикарно. Тут там карманчики, карманчики. Так, ось такі перчатки також є в наявності. LXL 300 гривень коштують. Under Armour ось такий худі. 800 гривень коштує. Також буде 54 десь розмір. Все на флісі. Дуже гарно. Так, ще Under Armour, це вже менший розмір. М-ка. 700 гривень коштує. Всі утеплені. Так, ось такий американський бренд, 800 гривень коштує. Десь 52 буде розмір, 50-52, якщо оверсайз. Так, ось така кофта. Це 800 гривень коштує. Також десь 52, 54, а може 56 розмір. Так, ще ось такі худі. Це на флісі, 800 гривень коштує. Red Hope. Так, штани, дуже класні теплезні штани, плотні, повністю так розстібаються. Ось такі вони. Коштують 800 гривень, пише XL, але десь 52, а може більше. Ось такі, вони дуже плотні. Так, ще ось такі худі. Так, пише 4XL, 600 гривень коштує, ну, великий розмір, 60-й. Також на флісі, фліс дуже м'якесенький, все нове. Жіноча така класна зимова куртка, дуже гарна. Всередині 600 гривень коштує, вона десь 50-го розміру, 48-50, ось так. Отака гарненька. Ще штани, але це легші штани. Вони не підкладці, але не зимові. Також все розстібається. Пише Елька, 600 гривень коштує, десь також 52 розмір. Все потрібно міряти. Елька не. Так, ще ось така куртка зимова, 600 гривень коштує. 46 десь, мабуть, розмір. Ось така. І ще ось така кофта XL, 500 гривень коштує, також на флісі. Анорак ось такий гарний. Це такий осінь, весна, 500 гривень коштує. Дуже гарний, капюшон ховається. Ось такий анорак гарний. Плащовочка верх. Так, ще штанці, вони утеплені. Це більш такі вже холодний або холодна осінь, зима. Елька 500 гривень коштує. На резиночці. Тут також змійка. Ось такі класні штанішки. Так, ще ось така кофта. Куртка вітровка. 500 гривень коштує. Її функції.
Капюшон не відстібається. Ось така. Так, ще, ага, це термобілизна жіноча, Елька, десь 48-50 буде розмір. 400 гривень коштує. Всередині воно тепле. Ось такий дуже прикольний термокостюмчик, термобілизна. Ще жіноча, 300 гривень. Все на утепленні. Так, ще худі ось така жіноча. Пише М, 300 гривень. Так, ще ось такий текстильний термобілизна. 300 гривень коштує, десь 48-й, але може бути і більше. Так, ще ось такий худі, 300 гривень коштує. Також утеплена. Да, утеплена ось така на флісі. <clears throat> Ще ось така худі, 300 гривень коштує, але вона не утеплена. Великий розмір також 54, 56 можна, ну 54 точно. Так, ще 300 гривень коштує, 2XL, ну, мабуть, також буде такий величенький, 56-й. Оце ось така термобілизна. Так, анорачок ще. Дуже гарний, жіночий, м'якесенький, 300 гривень коштує. 48-50. Дуже класна ось така кофта, дуже м'якесенька. 300 гривень коштує, це XL, можна і 48-50. Так, ще жіноча ось така худі. 300 гривень коштує, також XL. Штани ось такі чоловічі, вони десь будуть також великі. Також великі, можливо, і на 60-й розмір підійдуть, на високого. І підійдуть на високого чоловіка або на менший розмір. 300 гривень коштують, вони тепленькі. Вони без утеплення, але така байкова тканина. Так, 200 гривень. Ось таке, це все термобілизна, 250. Так, ось така текстильна 200 гривень. Ще текстильна, також великий розмір, десь 60-й або до 60-го розміру, 200 гривень, текстильна вона. Ось така десь 48-50, 200 гривень. Ще текстильна 150 гривень. Ще буде ось така 150 гривень. І навіть є баф 150 гривень. Тут затягується. Це ось така у нас є пропозиція.